Друзі, всім доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вас вітати. Сьогодні починаємо із наших безхвостиків. В принципі, як і в більшості своїх випадків, зараз швиденько їх обслужимо, піділлємо водички і будемо рухатися далі по робочих процесах. Ну а поки що ми знаходимося біля них, якраз от на деякі питання хотілося б вам відповісти в форматі відео, ті питання, які цікавлять безпосередньо вас і які ви ставите внизу в коментарях. Останні 2 дні у нас була аномальна спека, не знаю, по відчуттям, напевно, коли знаходишся під прямими сонячними проміннями, градусів 40 було, але зараз пройшов в черговий дощик, якраз от оця аномальна спека і парнеча натягла, призвела до таких певних катаклізмів, які в нас сьогодні вночі відбувалися. Якщо чесно, думали, що і криші познімає, град йшов маленький, дощ, вітер шалений і величезний, блискавки, грім, але, слава Богу, минулося без якихось катастрофічних наслідків. Разом з тим, оце от таке бажане похолодання, воно у нас трішечки облегшить життя і нашим свинкам. Хлопці ставили питання з приводу оцієї армованої обрешіточки, відстані між арматурою. Взагалі різна відстань між арматурами. Є такі станки і такі бокси, які виповнені для того, щоб у них знаходились і новонароджені поросятка, але зачасту 90% свого часу вони проводять у станках для опоросу, у боксах для опоросу разом із свиноматками. Ну, а вже коли вони підростають, і в разі, коли у нас наступною на підході є свиноматка, яка має пороситися, ми виганяємо оцю от свинку, якщо недостатньо місця, із бокса для опоросу, переганяємо її у отакий от звичайний станок. Ну, а свинку, яка має пороситися, поміщаємо у бокс для опоросу. Отакий от воно має усе вигляд. А відстань між арматурою від 4 до 8 сантиметрів. В принципі, якщо поросятка вже навіть там 10-денного віку з моменту народження, вони в оці от отвори не пролазять. Ну, а новонароджені, знову ж таки, в залежності від розмірів, якщо поросятко дуже-дуже маленьке, але таке буває в рідких випадках, це з виводків оті от маленькі хвостики, так називаємо, я їх називаю, такі от поросятка можуть пролазити. Ну, а якщо говорити про оці от загороди, то купував я їх на Металоприйомці в свій час пощастило, вирізалася ферма коров'яча, якраз от де оці от загороди і були. В принципі, по дуже непоганих цінах вони мені досталися, я дуже і дуже задоволений. Варити, можна так сказати, власними руками і збирати все це власним коштом, ну, було би значно, значно проблемніше, довше і дорожче. Ну, але було це вже майже 4 роки тому назад. Ремонтні свинки, які у нас предназначені для свиноматок в майбутньому, якраз чому вони називаються ремонтними, тому що за допомогою їх ми заміняємо, заміщуємо або збільшуємо поголів'я на нашому господарстві. Разом з тим, хлопці мені там писали, що слабенько вони ростуть, якби є результати у інших там блогерів набагато краще і набагато ефективніше, але повторююсь, друзі, це не відгодівельне порося, воно не має набирати вагу з тими темпами, як звичайне відгодівельне поросятко, а звичайна ремонтна свинка, гарна, якісна, має важити 120-135 кг в період 220-240 днів. Вона не має, повторюсь, бути бройлером, тому що все це буде в майбутньому дуже негативно сказуватися на тих результатах, які і ви, і ми маємо і бажаємо отримувати. Я вже неодноразово говорив і показував про те, як я їх утримую, як годую. Звичайний старт, гровер і фініш так називаємий, але на старті, коли вони в нас дуже-дуже гарненько почали рости, після 35 кілограмчиків перевів їх, можна так сказати, на фініш уже з мінімальною кількістю білка у кормі, але із набором мікро-макроелементів, який так потрібен для їхнього розвитку і формування м'язевої системи, кісткової системи. Ну, і якраз от набір мікро-макроелементів у нас присутній за участю преміксів. Це дуже і дуже важливо. Ну і тут, знову ж таки, або дозовано годуємо наших свинок, або у варіанті, як у мене, корм на постійній основі. Єдине, що регулюємо якби білкове наповнення оцього от комбікорму, разом з тим контролюємо набір м'язової маси, тому що нам це, повторююсь, абсолютно не потрібно. Ми не гонимось за вагою, за набором маси, тому що в послідуючому це буде дуже і дуже негативно впливати на наших свинок. Якраз от наша дівчинка, її рідний брат, найбільші Із всього того поголів'я, яке зараз у нас стоїть на ремонті, але буквально через 2-2,5 місяці оця от дівчинка першою має якби запускатися у робочий процес. Разом з тим, обговорювали ми у крайніх відео разом з вами ситуацію, що стосується з приходом охоти. Ну, якраз от ряд хлопців знову починають писати, що робити, коли свинка не приходить в охоту. Друзі, або ж шукайте відео на каналі, тому що інформації дуже багато, або ж, знову ж таки, собака зарита у раціоні годівлі, собака зарита у хворобах, які, можливо, вразили вашу свинку, стресоніт свинку, ну, куча інформації про це в мене вказано, розказано, тому не полініться, будь ласка, перейдіть, пошукайте, все це у нас. Ще одне питання, яке дуже часто ставиться внизу в коментарях, ставиться воно хлопцями, які, я так вважаю, тільки хочуть робити першочергові кроки у свинарстві. Питання наступного плану, що краще зробити, з чого краще починати із свиноматок і тримати якраз свиноматку, а уже з-під неї реалізовувати маленьких поросяток, чи почати із відгодівлі. Друзі, ну, якщо коротко і швидко, то в любому, ну, швидко і без цифр, то в любому випадку на сьогоднішній день набагато більш вигідніше і економічно доцільніше тримати свиноматку, з-під якої ви би в перспективі могли продавати поросяток. Але кого цікавить оце от питання якби більш детальніше, спробуємо в послідуючих відео розібрати і порахувати, прорахувати взагалі собівартість поросяти, яке ми отримуємо від свиноматки. Тому що ну, нюансів, на які потрібно звертати і враховувати в собівартість оцих от поросяток, їх дуже і дуже багато. Ну, взяти і охопити всі оці нюанси в одному відео, воно, можливо, навіть буде і дуже-дуже довге, затягнуте, в якійсь мірі і незрозуміло, тому що тут дуже багато факторів, які впливають на собівартість поросятки. Це собівартість той же самої свинки, свинка із племрепродуктора, свинка племінна, яка коштує дуже немало і немаленькі гроші. Це один нюанс. Базарне поросятко, звичайне, так називаємо дворове, яке було куплене на базарі, вигодовлене, запліднене і витрачена певна кількість комбікорму, це зовсім інше. Тому, кому цікаво, обов'язково пишіть в коментарях, що вам ця тема цікава. Постараюсь розписати і більш детальніше розповісти, що і як воно виходить по завершенню, ну, з урахуванням всіх оцих найменших нюансів у свинарстві. Що стосується про відгодівлю, також досить болюче таке питання для власників і свинарів, тому що ціна нестабільна, впригає вверх, пригає вниз, але тим не менше на сьогоднішній день із розрахунком і відштовхуючись від тих цін на зерно, від тих затрат, які ми несемо на відгодівлю, це також доволі таки непогана сфера діяльності, але максимально ефективно вона показує в тому разі, коли ми самі реалізовуємо наших відгодівельних свинок без оцих от прокладок у виді перекупів. Тоді дійсно можна заробляти досить непогано і ефективно і на оцих відгодівельних поросяток. А ну, єдине, що може тримати нас на плаву, якщо ми говоримо про реалізацію ну, посередникам наших відгодівельних поросяток, це, як і завжди, і як у будь-якій сфері, то це тільки об'єм. Якщо ми говоримо про там 20-30 поросят на рік, то ні про який доход і ні про які можливості ми якби в цій от ситуації говорити не можемо. Потрібно об'єми, хоча б 150 плюс поросяток, щоб можна було говорити про якийсь заробіток, який тримав би нашу сім'ю на плаву. Ну а так, обов'язково залишайте свою думку, своє бачення з приводу того, що вигідніше. Якщо буде цікаво, прорахуємо вам собівартість утримання свиноматки, собівартість поросяток, але знову ж таки це моє буде суб'єктивне бачення. Тому що ну, дуже-дуже багато нюансів. На бумазі я говорив, говорю і буду говорити, завжди все у нас виходить солодко, і якраз от хлопці пишуть і спілкуємося з приводу оцих от нюансів у свинарстві. Всі, коли телефонують, ну, дуже у більшості, коли вони свої плани вибудовують, виходить все класно, прикольно, ефективно, але свинарство і не тільки свинарство, будь-яка сфера діяльності, це дуже багато тонкощів, які і впливають на кінцевий результат. Тому не малюйте собі золотих гор, високих гор, але тим не менше. Кожного дня раненько встаємо, плідно працюємо і якраз от в кінці дня результат в будь-якому випадку да, буде. Так що підписуємось, друзі, на канал, тиснемо вподобаєчку, якщо ми на неї напрацювали і заслуговуємо. Ну і побачимось в наступних відео.